Я вже їх поснідала.
О, ну молодець.
Мівіни заварила і з'їла це трошки не доїла. А тоді м'ясо розморозиться, бо я його кинула в морозилку. Сідай кушай, бо потім бігти будеш.
Не буду, я встигну.
Дивись. Вона зараз повернеться сюди. Я голубам кину їсти, так вони повернеться.
Угу.
А що ти таки спину одну?
Яку? Я небо знімаю.
А, небо.
Да.
На той стороні такі маленькі голуби, а тут такий здоровий.
Да.
Откормила.
Опа, повернулись.
Ну, воно дивиться зразу.
О, бачу. Видно. Клас.